Залізо обпалене вогнем, сліди від уламків і куль. Для більшості це понівечений шматок війни. Для митця – готове полотно з власною історією.
Малює війна. Там взагалі від постріла, подивіться уважно, там все вже намальовано. Єдине, куди побачити. Вон там ці дві роботи взагалі, я просто подивився і просто їх ми так подали. Там, якщо уважно подивитися, там все. Там і до ворожої воді, там, там все є. Тобто вже готова, війна намалювала нам.
У Бориспільському державному історичному музеї художник Микола Чубатюк презентував виставку «Крила волі». Більше півсотні робіт від пейзажів і натюрмортів до полотен, присвячених війні та нашим захисникам. Одні створював швидко, інші – довго й кропітко, зізнається митець. Найбільше часу пішло на картину «Вічна боротьба».
Я її робив ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, років десять, мабуть. Переписував, переписував, переписував. Я хотів її не виставляти, вона мене не вдала, вона, я не був незадоволений, а художник ніколи не задоволений роботою взагалі. І я її поклав просто так і пішов, а потім зайшов, а впало світло сонячне, впало з, з, з вікна на, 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 на неї. І я, о, бігом, поки сонце, в той момент я все переписав її, в той момент, поки сонце було. Не, не можеш це визвати у себе ту річ, яка тебе спонукає малювати. От якось так навіяло, зробив, а потім це я робив? Я кажу, не я робив. Ну, тобто вже повтори, не повтори вже.
Взяв пензля до рук Микола Михайлович ще змалку і вже як сорок п'ять років живе цією справою.
Мені щось хотілося того, щоб я був чим-то відрізнявся. І, мабуть, живопис це мене і забрав. Я робив те, що інші не робили. А потім зрозумів, ну, я вважав, що я вже вмію малювати. Ну, а потім зрозумів, коли вже закінчив, мав освіту і закінчив, почав педагогічну діяльність, я зрозумів, що я нічого не вмію. Я не вмію малювати. Тому що, знаючи все мистецтво, ти розумієш, де ти, на якому ти місці і на якому ти рівні.
За роки творчості митець написав безліч картин, часто з уяви, інколи з того, що бачив. Серед них і зимовий Бориспіль.
двадцять третє березня дві тисячі тринадцятого рік, коли тут засипало так Бориспіль, що не можна було дійти до роботи. Отак от снігу було. Отак я дійшов до цього і вернувся. І єле-єле ми доїхали до того, до кінця Борисполя ми пішком пішки йшли до, до, до Іванка, йшли пішки, а так снігу було. Два, два дня. Навіть хліб не привезли. Такий був, ну, такий був рік. дві тисячі тринадцятий рік це був.
Здобувши художню освіту, Микола Михайлович став педагогом і нині викладає у Бориспільському центрі технічної творчості «Еврика». Має вже чимало успішних випускників і зізнається, саме учні надихають його творити та ділитися знаннями.
Катерина Каніченко талант. Просто я, я, я заплакав, коли вона приїхала. Вона каже, я їду в Італію зараз довчатися. Її, її відправляють із Львова, як одну із талантливіших людей, рік займатися ще в Італії. Вивчає італійську мову і вже вона там поїхала туди. Так. І коли вона сказала тут в Евріки, де її навчав сім років, я б не знаю, де б я була, якби не Микола Михайлович. Ось на сьогоднішній день.
Тут мене пробило, тут я не втримався.
Про митця тепло відгукуються й колеги. Зізнаються, на нову виставку чекали з нетерпінням.
Йому не треба нагадувати. От, йому не треба заставляти. Йому сказав, він буде робити. Причому він може зробити, ти йому сказав одне, він зробить два. Ну, тому що ну, творча людина. Розумієте, я технар, трошки там займаюся творчістю, а він у цьому живе.
З ним, як вам сказати, було працювати досить спочатку складно, а потім наскільки захопливо і наскільки він тонка людина з тонкою такою душевною організацією. Коли я прийшла в Евріку, я працювала культорганізатором. І моє завдання було дуже тісно спрацювати з Миколою Михайловичем, це створювати, наприклад, фотозони чи ще щось. І коли в мене якась виникала ідея в голові, я приходила до нього, просто йому казала, і він робив ці ідеї, втілював в життя надзвичайно ще краще, ніж я, наприклад, собі це уявила і представила.
Микола Чубатюк продовжує творити. Навіть за дві години до відкриття виставки він завершив нову картину. Побачити всі роботи художника можна у Бориспільському державному історичному музеї до сімнадцятого вересня. Софія Здорікова, Євгеній Гончаренко. Новини ТРС Бориспіль.